У цього міста немає сірих зон. У ньому є лише темрява і речі, що ховаються в ній. Запізнилися.
Точність вимагає часу, детектив.
За це добре платять.
Кажуть, треба йти за світлом, знайти істину відкрито.
У моїй справі. Світло просто робить тебе мішенню.
Я не люблю ігри, Еларо.
Це не гра. Просто поглянь на фото.
Я стою тут, між таємницями і брехнею, чекаючи, поки правда вийде з тіні.
Один ланцюг, детектив. Але дуже міцний.
Ми це перевіримо.
Це все? Це те, що в тебе є?
Це початок. Це нитка. Потягни за неї. Подивись, що розплутається.
Але правда ніколи не буває чистою. Вона брудна. Вона залишає слід.
Будьте обережні, детективе. Цей слід. Ви не зможете його стерти.